Всім привіт! Поспішаю з вами поділитися дуже цікавим рецептом. Справді, потрібно два інгредієнти, трошки часу, і це дуже цікаво та смачно. Готуємо! Як завжди, всі інгредієнти зараз та в описі під відео. І перший інгредієнт – це компот. В мене полуничний, кисло-солодкий, смачний полуничний компот, пів літра. Чи можна замінити його на магазинний сік, якщо у вас вдома нема компота? Так, звичайно, можна. Його треба поставити на вогонь та закип'ятити. Ось він дійшов до кипіння. Тепер трошки так помішала і засипаю манну крупу. Це другий інгредієнт, 3 столові ложки. Мішайте, щоб не взялись грудочки. І відразу його мішаю. Все супер. Грудочок не буде. Дивіться, зараз закипає. І після того, як закипає, я ще зробила з 9 на 4 нагрів. Варимо його 5 хвилин на помірному вогні. Ось такий вигляд має через 5 хвилин. Все готово. Тепер відправляю його в іншу ємність, для того, щоб швидше все це охололо. Я хочу ще зараз такий момент взагалі не обов'язковий. Я додаю сухе молоко, 2 столові ложки та трошки ваніліну. І без нього смачно, але я хочу додати сухе молоко. Все, я його додала через сито обов'язково, щоб не вийшли грудочки в цій суміші. Все додала, просіяла та змішать. З ним інший смак виходить, вершковий. Чи можна це зробити з додаванням молока? Ні, молоко у вас згорнеться обов'язково, бо в компоті є кислота. І з молоком я б це не робила, <laughs> я не раджу це зробити з молоком. Я додаю, ви можете не додавати, ще раз повторюсь. Буде дуже смачно і без сухого молока, та цікаво. Я накриваю плівкою харчовою в контакт. Контакт – це коли торкається плівка ось цього крему. І все, в холодильник десь на 40-60 хвилин, щоб він охолов. Пройшло 40-60 хвилин, він охолов, ось такий має вигляд, бачите, все, нічого не прилипає до плівки. Тепер його треба збити міксером. В мене такий геть непотужний мій міксер від блендера. Якщо у вас є нормальний, буде все це швидше відбуватися. В мене це зайняло приблизно 10 хвилин. Я збивала цей крем, мус. Ось такий він виходить пухнастий, цікавий. Все, тепер що? Я розливаю його по формочкам, які у вас є. У мене дві формочки, так як я це готую для дітей, а вони це так смачно лопають, обожнюють. Це не схоже на манку за смаком, це щось інше, ніжне, м'яке, дуже цікаве. І да, це, мабуть, не самий корисний сніданок, <laughs> але час від часу це супер, можна так готувати, це цікаво та смачно і не самий некорисний сніданок. Обов'язково спробуйте, приготуйте для себе, для своїх діток. Це справда, правда, два інгредієнти, а виходить така класна штука. Подивіться, після того, як він постояв 2 години, які 2 години? Годину він постояв у мене в холодильнику, і ось я вже його вам показую, який він має вигляд. Він пухнастий, ніжний та не в роті. Це як полуниця в вершках. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!